Посівний сезон дві тисячі двадцять чотири на Прикарпатті тривають весняно-польові роботи. Наразі аграрії працюють над посівом технічних культур. Більше про цьогорічну посівну кампанію наша Ольга Бабенко розкаже.
Посівна кампанія на Івано-Франківщині у розпалі. Аграрії працюють і вдень, і вночі, та навіть у комендантську годину. Ярі культури вони уже засіяли, на завершальному етапі – технічні.
Сьогодні і завтра завершуємо посів сої.
Уже незабаром завершиться весняний посівний сезон. Фермер Григорій Васишин розповідає, цього року розпочали його доволі рано. Стартували в березні з ярої пшениці та засіяли сто шістдесят гектарів.
Вона в дуже непоганому стані. Є надія, що ми практично все, що по технології на сьогодні вимагає, все зробили, підживили, обробили. Наш план на яру пшеницю – це не менше шість тонн з гектара.
Агрокомпанія пана Григорія орендує майже тисячу триста гектарів на території трьох громад. Сіють майже все, окрім соняшника. Найбільше традиційно пшениці, ячменю, кукурудзи, ріпаку та сої.
Цього року ми дещо збільшили кількість ярої пшениці. От, і практично зменшили ми посів кукурудзи на зерно, тому що то затратна культура. І того року були трошки проблеми з реалізацією, з ціною восени. Ну і сушка, також великі затрати йдуть. І збільшили на п'ятдесят гектарів сої.
Загалом на Прикарпатті планують засіяти майже триста вісімдесят тисяч гектарів, кажуть у профільному обласному департаменті. З них сто сорок одну тисячу зерновими, понад сто тисяч технічними, а решту – картоплею та овочами.
Третій рік поспіль і польові роботи, і знаходяться, аграрії знаходяться в важкому фінансовому стані. Так, тут основна, основна проблема – це оборотні кошти. Так, для цього аграрії використовують урядову програму «Доступні кредити», це п'ять сім дев'ять. Так, і по області на сьогоднішній день біля ста семи суб'єктів отримали кредити більше вісімсот мільйонів гривень.
Проте скористатися цими пільговими кредитами можуть лише великі й середні агрофірми, які мають високоліквідне майно для застави. На Прикарпатті таких небагато. Більшість – це дрібні фермерські господарства.
В цьому році особливістю є те, що Кабінет міністрів заснував фонд часткового гарантування вартості кредитів для дрібного фермерства, у яких в обробітку до п'ятисот гектарів. Суть роботи цього фонду полягає в тому, що держава гарантує до п'ятдесяти відсотків суми кредиту.
Фонд працюватиме в трьох напрямках, розповідають експерти. Надання кредитів на одержання обігових коштів, на купівлю землі та інвестиційні проєкти. Максимальна сума – близько тридцяти мільйонів гривень.
Це кошти Світового банку і Євросоюзу, які направлені на підтримку мілкого і дрібного фермера. І тому очікування такі в цьому році, що завдяки роботі цього фонду, загальна сума якого складає до одного мільярда, то більша, більша кількість фермерів Івано-Франківської області зможе скористатись цією можливістю і отримати обігові кошти для того, щоб продовжувати працювати, продовжувати сіяти, вирощувати хліб.
Нині в області триває активна інформаційна кампанія. Фахівці їздять районами та роз'яснюють прикарпатським фермерам, як скористатися можливостями нового фонду.